Керівник спецслужби запевнив журналістів, що візит до машзаводу запланував ще заздалегідь, а про події під стінами управління нічого не знає. За словами Кіцула, захист економічних інтересів держави є одним із пріоритетів С Б У.
І, і якщо в нас буде спокій і злагода, да, тоді підуть кошти, підуть інвестиції. І ми розуміємо, що ми можемо десь втратити російський ринок, ну, вже можна говорити, що фактично, не фактично, агресія йде сусідньої держави проти України. Так? Ми можемо втратити ринок, і значить, треба спільними пошуками і знайти, можливо, якщо у нас така, у нас така можливість десь є, тому що ми займаємося і контррозвідкою, і іншими питаннями, не тільки економічної безпеки, для даного підприємства, зрозуміло, ми це будемо робити.
Про певні труднощі в зв'язку з останніми подіями повідомили й працівники машзаводу. Це й загроза втратити деякі ринки і незручності при перетині кордонів, які наразі посилено охороняються військами та спецслужбами. Втім, навіть в таких непростих умовах підприємство продовжує працювати та наповнювати податками бюджет.
Ситуація така досить складна. Ми стараємося ці зв'язки не втрачати. Щоденна співпраця, щоденні переговори, і буквально зараз от нам вдалося наладити в такій складній ситуації, наладити контакт і підписати контракт серйозний.
Ви розумієте, заявлені великі лозунги і правильні лозунги, що нас багато хто підтримує. Але між підтримкою, от у нас були європейські друзі, і між реальною політичною заявою і кроком, щоб зробити, стоять дуже багато маленьких кроків, які потрібно рішати отут.
Опісля керівник С Б У краю зустрівся з колективом підприємства, вислухав пропозиції та запевнив, що держава дбатиме про захист економічних інтересів та не дозволить жодним чинникам впливати на звичний режим роботи потужних підприємств, таких як Машзавод. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".